Привіт, друзі! Ми продовжуємо серію відео про українські атомні електростанції. Попереднє відео ви можете подивитися в окремому плейлисті на нашому каналі. А в цьому відео ми розповімо про Рівненську атомну електростанцію. Друзі, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою, лайком та коментарем. Також переходьте на наш телеграм-канал «Промислова Україна», де ми щодня публікуємо новини українського бізнесу та промисловості. Посилання я залишу в описі. Проект атомної електростанції на заході України з'явився ще в 1960-х роках. Вона мала вирівнювати енергодефіцит у регіоні. Поки тривали пошуки майданчику, станцію в документах називали Західноукраїнською АЕС. А після того, як майданчик був обраний, її перейменували на Рівненську АЕС, на честь області, в якій вона мала знаходитись. Майданчик знаходився на відстані 155 км від міста Рівне, на річці Стир, майже на межі з Волинською областю. Підготовчі роботи розпочалися в 1971 році. Будівництво перших двох енергоблоків стартувало в 1973. Проблема полягала в тому, що на момент проєктування АЕС Радянський Союз не мав технології виробництва реакторів ВВЕР-1000. Промисловість могла виготовляти лише реактори ВВЕР-440 для енергоблоків, які мали максимальну потужність в 440 МВт. Енергоблоки потужністю в 1000 МВт будували з реакторами РВПК-1000, реактор великої потужності канальний. Це графітоводяні реактори, з якими в той час будувалася Чорнобильська атомна електростанція. А Рівненська атомна електростанція була першою на території України, яка будувалася з водно-водяним енергетичним реактором, який стане основним для української атомної енергетики.
Друзі, ми постійно розказуємо вам про українську промисловість та український бізнес, але не говоримо про дуже важливу тему, а саме накопичення капіталів громадян України. Саме цим і займається наша власна школа останнього капіталіста. Це платформа номер один по освіті в сфері фінансів та інвестицій. Тож, якщо ти хочеш опанувати навички керування власними фінансами, стати фінансово грамотним, то доєднуйся до нашої платформи, там ми навчимо тебе всьому, що потрібно тобі знати. Посилання я залишу в описі до цього відео.
Перша черга Рівненської АЕС мала складатися з двох енергоблоків з реакторами ВВЕР-440. Потужність першого енергоблоку складала 420 МВт, а потужність другого – 415 МВт. Перший та другий енергоблоки Рівненської АЕС знаходяться в одній будівлі. Перший енергоблок було введено до експлуатації в 1980 році, другий – в 1981.
У АЕС досить незвичайна система охолодження. На річці Стир не будували великий ставок-охолоджувач, а збудували систему каналів до енергоблоків, комплекс із 6 градирень, розбризкувальні басейни та технічні водойми. При Рівненській АЕС працює великий тепличний комплекс, в якому вирощують переважно квіти. Місто атомників почали будувати в 1973 році на території села Вараш, в декількох кілометрах від атомної електростанції. Фактично, у міста є дві дати заснування: 1973 рік як сучасне поселення та 1577 рік, дата першої письмової згадки про село Вараш. Першою назвою міста атомників було Кузнєцовськ на честь радянського диверсанта Миколи Кузнєцова. У 2016 році місто атомників отримало назву Вараш. Воно складається з 7 мікрорайонів, в яких проживає близько 42 тисяч осіб. Під час другої черги на Рівненській АЕС мали побудувати вже більш потужні енергоблоки, так звані мільйонники, на 1000 МВт кожен, з реакторами ВВЕР-1000. Третій енергоблок ввели в експлуатацію наприкінці 1986 року. До мережі його під'єднали в травні 1987-го. Четвертий енергоблок Рівненської АЕС почали будувати в 1984 році. Його планували ввести в експлуатацію в 1991 році, але в 1990 році Верховна Рада ввела мораторій на будівництво ядерних об'єктів на території України. Будівництво відновилося в 1993 році після скасування мораторію. Було проведено обстеження недобудованого четвертого енергоблоку, який мав високий ступінь готовності. Було підготовлено програму його модернізації та досьє завершення будівництва. Проведено громадські слухання з цих питань. 10 жовтня 2004 року четвертий енергоблок Рівненської АЕС був введений в експлуатацію. Це один із трьох енергоблоків, які були введені в експлуатацію уже за часів незалежної України. Він був обладнаний сучасною серією реактора ВВЕР-1000. Після його запуску сумарна потужність Рівненської АЕС склала 2835 МВт. В радянські часи планувалося також будівництво 5 та 6 енергоблоків, під які були навіть закладені фундаменти, але подальше будівництво так і не розпочалося. До речі, Рівненська АЕС була першою в Радянському Союзі, яка пройшла перевірку МАГАТЕ. На початку 1989 року на Рівненській АЕС працювала комісія МАГАТЕ. До її складу входили провідні спеціалісти з Японії, США, Канади, Франції, Німеччини, Фінляндії та інших країн. Закордонні експерти високо оцінили рівень безпеки на станції, і вже за часів незалежної України Європейський Союз обрав Рівненську АЕС базовою для виконання ряду міжнародних проєктів. В нашому відео про Хмельницьку АЕС ми згадували про недобудовану АЕС Белене в Болгарії, а в цьому відео трохи розповімо про іншу болгарську АЕС Козлодуй. Її почали будувати трохи раніше, ніж Рівненську АЕС. І складалася вона з 6 енергоблоків, 4 з реакторами ВВЕР-440 та 2 з реакторами ВВЕР-1000.
Під час вступу країни до ЄС однією з умов було закриття енергоблоків з реакторами ВВЕР-440, тому що вони застаріли та не мають захисної оболонки, що загрожує в разі серйозної аварії радіаційним забрудненням місцевості. А от реактори ВВЕР-1000 відповідають сучасним нормам та продовжили працювати. В Україні Рівненська АЕС єдина, на якій працюють реактори ВВЕР-440. Перший енергоблок мали вивести з експлуатації в 2010 році, а другий в 2011. Звісно, їх можна було замінити на один сучасний енергоблок-мільйонник, який був би ще більш потужним, але Україна не мала на це коштів. Тому було обрано шлях модернізації та проведено ряд заходів з підвищення безпеки та продовження сроку експлуатації на 20 років, тобто до 2030-го у випадку з першим та до 2031-го у випадку з другим енергоблоком. Для їх заміни в 2023 році було підписано контракт з Westinghouse Electric про будівництво п'ятого енергоблоку Рівненської АЕС з реактором IP-1000. Але за найоптимістичнішими прогнозами його введуть в експлуатацію лише в 2035 році. На той момент перші два енергоблоки вже гарантовано будуть виведені із експлуатації. Довгий час реактори ВВЕР-440 працювали лише на російському ядерному паливі. Спеціалісти Росатому заявляли, що їх неможливо перевести на тепловиділяючі елементи виробництва інших компаній, що створювало залежність від постачання твелів з РФ. Але спеціалісти Енергоатому разом з Westinghouse Electric розробили тепловиділяючі елементи для реакторів ВВЕР-440, і з вересня 2023 року вони працюють на американському паливі. Стандартні для українських АЕС реактори ВВЕР-1000 були переведені на американське ядерне паливо іще раніше. Якщо Westinghouse Electric погодиться побудувати в Україні завод з виробництва твелів із українського урану, це може стати шляхом до енергетичної незалежності країни в атомній сфері. Але, як правило, більшість країн не ділиться такими технологіями. Третій енергоблок мали виводити з експлуатації в 2017 році, але срок його роботи також було продовжено на 20 років шляхом модернізації. Тепер його мають вивести з експлуатації в 2037 році. Тобто вже зараз можна починати будівництво шостого енергоблоку Рівненської АЕС, який замінить третій, тим паче під його розміщення є місце. Але ніяких планів будівництва поки що немає. Четвертий енергоблок потрібно вивести з експлуатації в 2035 році, але планові роботи з модернізації продовжать його срок експлуатації також на 20 років. На цьому наше відео закінчується. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.